Дівчатка, всім привіт! Я дуже рада вас вітати на своєму каналі. З ким ще не знайомі, мене звати Іра. Показую вам свої знахідки, що я бачила, що я придбала для себе минулого тижня в магазинах секонд-хенд. Була така сумка а-ля Versace, звісно, це не оригінал, це видно, ніяких бірок немає. Вона шкіряна, але я таке не купляю. Далі був дуже класний ремінь. Це фірма Bally, він шкіряний, в дуже хорошому стані. Його я придбала. Дуже мені сподобалась така сукня, це H&M. Виконана вона з льону, такий красивий милий принт, гілочки лаванди. Я не купую зараз багато речей, переважно це те, що я буду носити сама чи мої дітки. Також можу щось придбати для дівчат своїх, які вже стали більш для мене як подружками, з якими я познайомилась тут на Ютубі. Ось. Для магазину я переважно зараз нічого не купую, хіба щось попадається таке ексклюзивне, екстравагантне, тоді беру. Ще була ось така шовкова хустинка, це 100% шовк, виготовлена в Італії, є бірка. Ось цей світшот мені дуже сподобався, його хотіла я придбати для себе. Це Еліс, дуже відома фірма спортивна, але, на жаль, як ви бачите, в поганому стані світшот, тому залишила. Була ще ось така маєчка Markane, але колір не мій, надто яскрава, розмір L. Також була на мене великувата. Ще була ось така класна лавандова блуза. Це 100% льон, розмір L, підійде навіть на емочку як оверсайз. Її хотіла забрати моя дівчинка-підписниця, але коли я повернулася вже вдруге, її не було, на жаль. А ось цей світшот я придбала. Це фірма Scotch Soda в розмірі М, в дуже хорошому стані. Класний принт, мені дуже подобається. Був такий светрик від H&M в абсолютно новому стані. Я довго думала, брати його, не брати. Покажу вам пізніше, як він виглядає на мені в примірочній. Зараз шукаю якісь для себе водолазки на осінь-зиму. Чогось такого достойного не було. Ось ця з віскози сіренька. Був ще такий светрик, але, на жаль, я побачила на ньому дирочку, тому його не придбала. Але сам по собі він був в дуже хорошому і стані, і склад натуральний, там вовна.
Переходимо в примірочну. Приміряю светрик від H&M. Сів на мене класно, але я його не придбала. У мене вже є багато таких, тому залишила його в магазині, можливо, для когось він буде потрібніший, ніж для мене. Класний світшот, повторюю ще раз, дуже задоволена цією покупкою. Світшоти вкрай рідко попадаються в хорошому стані. А я люблю такі речі прості, щоб зручно в них було ходити. Коли я повернулася другий раз, я була надзвичайно задоволена, тому що я знайшла багато речей, яких я не бачила на самому завозі. Це такий лонг від Massimo Dutti. Далі неймовірно красивий кардиган від Tommy Hilfiger. Джинси базові білі від Uniqlo. І ще ось такі джинси. Це мас-маркет, але мені сподобався їх колір і крій, тому вирішила приміряти для себе. Ще була футболочка Кант рожева, її я знайшла в чоловічому відділі. І ще один пасочок від Bally, але вже, як ви бачите, на жаль, в поганому стані, тому його я не стала купляти. Отак виглядає на мені кофтина від Massimo Dutti. Я нею дуже задоволена, вже її вигулювала. Обійшлась вона мені приблизно в 100 гривень. Кардиган я також придбала. Не знаю ще, чи буду залишати собі, чи продавати, але він мені дуже подобається. Актуальна модель, дуже хороший стан. Ну, я його просто не могла залишити. Такі речі зараз попадаються не так часто. Ось, дівчатка, напишіть в коментарях, яка річ вам сподобалась з моїх знахідок саме більше. Ці джинси дуже класні, на жаль, на мене трішечки завеликі, так я їх би придбала. В принципі, можна було заморочитись і взяти їх в ательє і вшити, але я їх не купила, на другий день вже їх не було. Ці джинси теж просто вау, на жаль, не мій розмір. Думаю, підійдуть на дівчинку, яка носить 38-40 розмір, але модель дуже класна, висока посадка, мені подобається їх колір. Ну, все класно, крім того, що це не мій розмір. На люксі було ось таке плаття від Джані. Такі схожі, я бачила на сайті, вартують приблизно 11-12 тисяч гривень.
Мені в цьому платі сподобалось все, крім принту. Це не мої кольори, я не дуже люблю такий відтінок зеленого. Я думаю, що я б його не носила, тому <laughs> залишила його в магазині. Ще була футболочка Zara. Звичайна базова, я не бачу сенсу переплачувати гроші за люкс. Таку можна футболку знайти в звичайний день. І ще була така спортивна кофта від Nike. На мене, на жаль, малувата, думаю, на дівчинку поменше. І також в цього тижня я відвідала Хуману. Щось такого вау не було. Показую, що мені сподобалось. Перше, це водолазка від Polo Ralph Lauren. Коштувала вона 600 гривень. Виконана вона з вовни, стан дуже хороший. Ось показую вам бірку. Але, на жаль, на мене вона великувата. Ще були такі джинси, вони дуже мені сподобались. Я якраз шукаю для себе якісь чорні або темні джинси на холодну пору. Це Акне, але я їх не змогла вдіти. Це не мій розмір, на жаль, малуваті. Коштували 420 гривень. Ще була така кофта від COS. Зверху вона з тоненької вовни, а знизу ось цей весь матеріал іде шовковий. Зараз покажу вам бірочку. Стан класний, річ цікава, вирішила її приміряти. І взяла простенький кардиган від Zara, такі зараз актуальні, під джинси. Ціна 470 гривень. Приміряла кардиган, трішки не моє. Я вже давненько нічого не купувала в Хумані. Ціни у нас дуже виросли, але я все рівно ходжу кожен раз, коли оновлюється товар, в надії щось знайти класне. Якщо ця кофта від COS довисить до знижок, в принципі, можна її придбати. Вона цікава і дуже хороший склад, чому б і ні. Водолазка, на жаль, на мене занадто велика. Якби вона була мого розміру, я її би придбала. Це 100% вовна. Ціна її у магазині 500 гривень. Як на мене, за таку річ це не є великі гроші. Із взуття сподобались мені такі чобітки. Це шкіра в 39 розмірі, коштували 700 гривень. І ще сподобались шкіряні чоловічі мокасини від Massimo. Що ж, дякую всім за перегляд, за лайк і за вашу підписку. До скорої зустрічі!